Холоднокровні мешканці Карпат. Хто ховається в тумані? Українські Карпати, ми звикли бачити їх величними та нерухомими, але під покровом старого моху, у крижаних гірських потоках та серед сонячного каміння вирує життя, яке часто залишається непоміченим. Це світ істот, що вижили крізь епохи. Від вогняної саламандри, що з'являється лише з дощем, до ескулапова полоза, живої легенди медицини. Сьогодні ми відкриємо завісу таємниці. Перед вами повний список двадцять два види плазунів та земноводних українських Карпат. Знайте їх в обличчя, адже деякі з них не зустрічаються більше ніде на планеті. Почнемо наше знайомство із земноводних амфібій, хвостатих. Саламандра плямиста, вогненна. Ми починаємо з живої легенди. Ця істота виглядає так, ніби її розфарбував художник-сюрреаліст. Чорна, як вугілля, і яскрава, як розплавлена сірка. Плямиста саламандра. Три вражаючі факти. Діти дощу. Саламандри терпіти не можуть спеку. Вони виходять із своїх сховищ переважно під час дощу або в густий туман. Саме тому в Карпатах їх часто називають дощовими ящірками. Хоча насправді це земноводні, родичі тритонів. Отруйна окраса. Яскраві жовті плями – це не просто декор, це попередження. Не чіпай мене! Її шкіра виділяє токсин саламандрин. Для людини він безпечний, якщо не терти очі після контакту. Але для хижаків це смертельний захист. Господарка лісу. Саламандри живуть дуже довго, у природі до п'ятнадцять-двадцять років, а в неволі зафіксовані випадки до п'ятдесяти років. Вони дуже прив'язані до свого дому і можуть роками жити під одним і те самим старим пнем. Тритон карпатський. Маленький, бурий, без спинного гребеня, ендемік. Живе тільки в Карпатах і ніде більше на планеті. Тритон альпійський. Спина темно-синя, а живіт вогняно-помаранчевий. Найгарніший тритон Європи. Під час шлюбного періоду самець стає неймовірно яскравим. Тритон звичайний. Маленький, оливковий, з цятками. Може зимувати у мишачих норах або під корінням дерев. Тритон гребінчатий, великий, з високим зазубреним гребенем у самців. Цікавий факт. Його шкіра виділяє досить сильний захисний слиз, що відлякує хижаків.
Амфібії безхвості, стрибуни та мешканці калюж, кумка жовточерева, сіра спинка, але живіт як сигнал небезпеки, жовто-чорний. Цікавий факт, коли лякається, вигинається, демонструючи жовтий живіт. Це знак птахам. Ягірка на смак. Часничниця звичайна, гладка шкіра, вертикальні зіниці, як у кота. Якщо її налякати, вона виділяє запах, що дуже нагадує часник. Ропуха сіра, масивна, бородавчаста, коричнева. Цікавий факт – найбільша амфібія України. Одна ропуха за літо з'їдає тисячі шкідників саду. Ропуха зелена. Середня за розміром ропуха з яскравою зеленою шкірою, вкритою чіткими темно-зеленими плямами. Типовий мешканець садів, городів і степів. А ще вона чудовий плавець. Завдяки більш стрункому, ніж у звичайної ропухи тілу та розвиненим задніми лапами з плавальними перетинками, зелена ропуха плаває набагато вправніше за своїх родичів, нагадуючи рухами жабу. Це допомагає їй успішно полювати на водяних комах та рятуватися від хижаків у водоймах. Ропуха очеретяна, схожа на сіру, але з тонкою світлою смугою вздовж спини. Факт, дуже рідкісна, занесена до Червоної книги. Вона не стрибає, а швидко бігає. Райка деревна, квакша. Яскраво зелена, крихітна, з присосками на пальцях. Єдина амфібія в нас, що живе на деревах. Її голос чути за кілометр. Жаба трав'яна, коричнева, з темною маскою біля очей. Рекордсмен з витривалості. Піднімається в гори до двох тисяч метрів над рівнем моря. Жаба прудка, довгонога струнка. Цікавий факт, може стрибнути на два метри в довжину, рятуючись від ворога. Жаба гостроморда. Має гостру мордочку. Цікаво, навесні під час шлюбу самці стають яскраво блакитними. Жаба озерна, велика зелена, завжди біля води. Цікаво, найбільш балакуча жаба, чиє квакання ми чуємо на ставках.
Плазуни, рептилії, ящірка прудка. Самці навесні стають яскраво зеленими. Цікаво, вміє відкидати хвіст, який потім відростає, регенерація. Ящірка живородна. Невелика коричнева ящірка, цікаво, не відкладає яйця, а народжує живих дитинчат. Це дозволяє їй виживати у холодних горах. Веретільниця ламка. Дуже схожа на мідянку, але це ящірка без ніг. Цікаво, у неї є повіки, вона моргає, чого ніколи не роблять змії. І ось ми підійшли до зміїв, які зустрічаються в наших Карпатах. Вуж звичайний, темний, з характерними жовтими або помаранчевими вушками. Цікаво, прикидається мертвим, якщо не може втекти. Мідянка звичайна, сіро-мідна з дрібними цяточками, не отруйна, але дуже сильна змія. Вона стискає здобич кільцями, як справжній удав. Гадюка звичайна, має характерний зигзаг на спині. Цікаво, єдина отруйна змія Карпат ніколи не нападе першою, якщо на неї не наступити. І наостанок окремо торкнемося ескулапова полоза. Це є справжня кінозірка серед плазунів Карпат. Він настільки особливий, що заслуговує на більш розширений опис у нашій з вами розповіді. Ескулапів полоз. Перед вами найбільша змія України та справжній аристократ карпатських лісів. Ескулапів полоз може виростати до двох метрів завдовжки. Він не має жовтих вушок, як у вужа, і зигзага, як у гадюки. Його тіло монотонне, струнке та надзвичайно сильне. Цікаві факти. Майстерний альпініст. На відміну від більшості змій, полоз ескулапів чудовий дереволаз. Завдяки особливій будові черевної луски він може підійматися по майже вертикальних стовбурах дерев, щоб знайти пташине гніздо або просто погрітися на сонці у кроні. Жива легенда медицини. Саме цей вид змій зображений на всесвітньо відомому символі медицини – чаші з палицею Асклепія. Стародавні греки вважали цих змій священними та тримали їх у своїх храмах. Мирний гігант. Попри свої вражаючі розміри, полоз абсолютно неотруйний. Він дуже спокійний і при зустрічі з людиною намагається тихо втекти. Його головна зброя – сила, якою він обвиває здобич мишкоподібних гризунів, подібно до тропічних удавів. Він занесений до Червоної книги України.
Це надзвичайно рідкісний вид, який страждає від вирубки лісів та людського страху. Люди часто вбивають його, помилково вважаючи небезпечним. Більшість цих істот, які ми сьогодні розглянули, занесені до Червоної книги. Якщо зустрінете їх на стежці, просто пройдіть повз. Ви гості в їхньому домі. Пам'ятайте, ці тварини – важлива частина екосистеми Карпат. Більшість із них не шкідливі, а багато хто під загрозою зникнення. Бережіть природу гір. Гарного всім дня!